І так, починаємо з правої ноги вперед. І крок на місці, на місці, з лівої вперед. Крок на місці, на місці, з правої вперед. Крок на місці, на місці, з лівої вперед. Крок на місці, на місці. Вальсова доріжка, партія партнерки. З правої ніжки. І а раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. А тепер повільно. З правої ніжки вперед. Крок з лівої в сторону. Два. Зібрали ніжки. Три. З лівої ніжки назад продовжуємо рухатись по прямій лінії. І два. Правою ногою крок в сторону. Два. Зібрали ніжки. Три. З правої ніжки вперед продовжуємо рухатись по одній лінії. І три, два, три. З лівої ніжки назад. Чотири. Крок в сторону. Два, три. А тепер швидко. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. Фігурний вальс. Балянсе праворуч. І а раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три, п'ять, два, три, шість, два, три, сім, два, три, вісім. А тепер повільно. З правої ноги крокуємо в сторону. А раз, ножку накрест ліворуч, два, повернулися, три. З лівої ноги крок в сторону. Раз, крок навхрест назад, два, три. Правий поворот з правої ніжки. Раз, з лівої в сторону, два, зібрали ніжки, три, з лівої назад. Раз, праворуч, крок, два, зібрали ніжки, три.
Балянсе ліворуч. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три, п'ять, два, три, шість, два, три, сім, два, три, вісім. А тепер повільно. З лівої ніжки крокуємо в сторону. А раз, права ніжка навхрест, два, три. З правої ніжки крок в сторону. Раз, два, три. Поворот ліворуч. Раз, в сторону, два. Зібрали ніжки, три. З правої ніжки назад. Раз, два, три. Балянсе вперед, назад. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три, п'ять, два, три, шість, два, три, сім, два, три, вісім. Тепер повільно. З правої ніжки вперед. Крок. Раз, на місці. Два, три. З лівої назад. Два, два, три. Правий поворот вперед. Три, два, три. Друга частина. Чотири, два, три. З правої ніжки вперед. П'ять на місці. Два, три. З лівої ніжки назад. Шість на місці. Два, три. Правий поворот вперед. Три, два, три, чотири, два, три. Обходимо навколо партнера. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три, п'ять, два, три, шість, два, три, сім, два, три, вісім, два, три. А тепер повільно партія партнерка. З правої ноги крокуємо вперед. Вперед, з лівої в сторону, зібрали ніжки. З лівої ноги два кроки назад. І два, два, зібрали ніжки. Правий поворот під рукою, з правої ноги вперед. Три, два, зібрали ніжки і довертаємось з лівої ноги назад. Чотири, два, три. Ще раз. З правої ніжки вперед. І крок вперед. Раз, крок в сторону. Два, зібрали ніжки. З правої ніжки крок назад. Два, два, три. З правої ноги крок вперед і поворот. Три, два, три. І довертаємось з лівої ніжки. Чотири, два, три.
Віденський вальс. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. З правої ноги починаємо крокувати вперед. Вперед, з лівої в сторону крок, зібрали ніжки. З лівої ноги крокуємо назад. Назад, з правої в сторону, в сторону, зібрали ніжки. З правої ноги вперед. Вперед, в сторону, зібрали ніжки. З лівої ноги назад, назад, в сторону, зібрали ніжки. А тепер швидко. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. А тепер в парі. Партнер починає з правої ноги вперед, партнерка з лівої ноги назад. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. А тепер швидко. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три.